Всім привіт! З вами ДВК Мото, і сьогодні у нас в огляді чергова новинка — ручки руля з підігрівом на чотири режими. Даний комплект підходить на рулі виключно діаметром двадцять два міліметри. Вони будуть актуальні для власників скутерів, мотоциклів, квадроциклів та снігоходів. Ручки виготовлені з пластикової основи і гумової верхньої накладки. Права ручка у нас має таку вставочку під два троси. Ручки мають наступні розміри. Ліва довжиною сто двадцять сім міліметрів, права з урахуванням цієї вставочки сто тридцять вісім міліметрів. Довжина проводки на кожну сторону по п'ятдесят п'ять сантиметрів. Живлення у нас відбувається від акумулятора дванадцять вольт, потужність від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти ватт при максимальному нагріві. Вибір режиму відбувається за допомогою такого перемикача. Він у нас знаходиться на лівій ручці. І чотири позиції. Давайте подивимося, як вони нагрівають. Так, ми підключили наші ручки. Для чистоти експерименту будемо використовувати ось такий термометр. Це у нас вольтметр з термометром і з ю ес бі зарядкою. Такий девайс, кому цікаво, можна придбати в нашому магазині. Бачите, температура у нас сімнадцять, майже вісімнадцять градусів. Визначати температуру будемо за допомогою такого термометра. Бачите, такий відросточок маленький. Беремо наші ручки. Я поставив вже максимальний нагрів, четверте верхнє положення. І просто підносимо. Будемо дивитись, наскільки вони тепло гріють. Якийсь час у нас піде на розігрів. В принципі, по динаміці бачите, що ручки працюють. До речі, хочу сказати, що всередині вони мають термоізоляцію, щоб тепло від нагрівальних елементів не переходило на саме кермо. Тому максимально режим термозбереження в них присутній. Так, ну, максимально гріє вона в таких от спеціальних заглибленнях. Зараз спробую так, щоб було для максимальної коректності.
Бачите, дуже чутливий термометр, від одразу температура починає падати. Давайте спробуємо ще раз. Так, тримати їх гаряче. Просто хочу, щоб було максимально зрозуміло, скільки вони можуть видати. Ну, сорок градусів ми вже з вами маємо. Дивимося, яка у них максимальна межа. Бачите, межа сорок п'ять градусів, ми з вами подолали її. Бачите, максимально розігрілась і більш динамічно починає зростати температура п'ятдесят градусів. Так, ну я знайшов максимальну температуру, ми можемо спостерігати. Бачите, шістдесят чотири градуси. Цікаво, сімдесят зможемо. Бачите, сімдесят є і продовжує зростати. Ну, тримати їх досить, досить проблемно. Бачите, тримаю просто пальцями, тому що дуже-дуже гаряче. Так що, думаю, дуже великий мороз, враховуючи рукавички, вам все одно буде тепло.
Бачите, сімдесят шість градусів, і це ще, і це ще не кінець. сімдесят вісім це у нас було крайнє. Давайте спробуємо ще раз, можливо, буде більше. Так, ну, при бажанні можна, звичайно, почекати і довше. Не хочу просто затримувати час відео. Хочу сказати, що дуже-дуже-дуже спекотно. Тримати, тримати її не досить зручно, тому щоб не отримати термічний опік. Бачите, рука дійсно почервоніла. Подивитись актуальну ціну на даний товар ви можете за посиланням під відео. До наступних оглядів!